Не бачили її лиця, було все замотане.
Да, саме тяжче це ховати своїх дітей. Ті люди, які ховали, вони знають, який це крик душі. Ростив, кормив, воспитав, внучку родила, назвали Юля.
Віту Яковецьку зґвалтували і вбили в недобудованій лікарні. Це ще одна страшна історія, яка сколихнула всю Врадіївку. Віті було 29, так як і Ірині Крашковій. Знову ж таки, побита голова, знову ж таки зґвалтована і пограбована.
Я її не бачила, бо вона була забінтована вся голова. В неї півголови не було. Щебнем забито. І от її знасилували і позапихали в щебень.
Сиротою залишилась маленька дочка Віти Юлія. Тепер бабуся і дідусь для неї за батьків.
Вона замкнулася сильно. Я хочу сказати велике спасибо вчительці Пасєки Наталії Аркадівні. Вона її замінила маму, да, вернула її до життя.
Цю справу розкрили миттєво. За версією слідства, Віта Яковецька добровільно вступила в сексуальний контакт з чотирма одночасно, після чого один з них раптово її вбив. Як результат, на 11 років посадили місцевого мешканця Івана Рожко. Батьки Віти до сих пір упевнені, що він цього не робив. Ну ви ще тоді не вірили, що це він, да?
Ні, я не вірила. Він сам не може таке зробити. Ну він точно геть і не знав, де воно, де, як його водили з наручниками, де воно то місце. Та він вже не залякав, він вже опустив руки і все. Видно, сильно били. Ти мені скажи, я тобі все попрощаю, хто тобі це допомагав, хто це все зробив? Мовчить.
Зовсім нещодавно, вже після врадіївських подій, Людмила Яковецька була гостею ток-шоу на одному з українських телеканалів. І журналістам телефоном вдалося зв'язатися з тим, хто сидить за вбивство її дочки.
Тогда, если сказать честно, я тогда был в шоке, когда меня только привезли, сидел начальник милиции и сидел начальник прокуратуры, вот этот Мочалка. Когда меня только привезли, говорят, рассказывай. Я говорю, что вам рассказывать? Как ты убил? Говорю, я никого не убивал. Ну, соответственно, Мочалка такой говорит, ну ничего страшного. Сейчас 5 минут, вы вывели меня с кабинета, следственный кабинет, как говорится, показали несколько приемов, обратно завели, обратно рассказ. Там хочешь не хочешь, а учиться долго никто не сможет. Первое время, вот как меня только закрыли, я сказал вам честно, такое мнение было, что даже жить не хотелось. Так хотелось просто-напросто повешаться.
Віту Яковецьку знайшли ось тут, у шахті ліфта недобудованої лікарні.
Цей чоловік бачив, як діставали тіло.
Оце тут бідну ту дівчинку забрали. І накрита була гіляками. Зверху.
Те, що тіло Віти знайшли так швидко і в такому непримітному місці, наштовхує батьків на думку, значить, знали, де шукали. До того ж, першим розгледів тіло один із фігурантів наруги над Крашковою. А хто знайшов конкретно?
Орест і Поліщук. Каже, що вони пішли в туалет, і це вони там її знайшли.
Нещодавно Людмила Яковецька написала заяву в місцеву прокуратуру з проханням переглянути справу вбивства її дочки.
А прокурор каже, доказательства у вас є? Як ми можемо слідство вести, доказательств ніяких немає. А що ви ходите? Ваше діло вже давно закрите. Все, вони в мене не взяли заяву.